Ще трошки прогуляємося зимовим Трускавецьким парком. Помилуємося красою казкової зими. Бачите, потічок тече, потічок не замерзає. А з мінус 3, не дуже холодно, але потічок все одно не замерз. Йдемо в напрямку до бювета. Бачите, буває так, що <coughs> більше пощастить з погодою, тому ніхто приїхав на Новий рік, на Різдво чи навіть на Рождество. А хто приїхав трошки пізніше. І вже є багато гарного снігу. Ну і тут зелений ліс традиційно. То я думав, може на зиму поміняють, я вже теж казав, але не поміняли. А хоча було б цікаво, то на осінь би вішали жовтий, <laughs> на весну і літо добре вже хай буде зелений, а на зиму засніжений вішати ліс. Цікаво було б. Сонечко ще доволі низько. Це яка? Це вже майже 12 година. Але воно вище, воно вже, дивіться, це вже майже місяць, як день прибуває. Ще трошки. Спочатку буде видно в 5 годині вечора, потім в 6, потім знов. Ну, ще правда. Залежить, як буде з годинниками. Я розумію, що годинники все-таки будемо переводити. Президент не підписав закон. Тобто переведення годинників буде і знов зможемо влітку тішитись, що в червні 11 вечора, а ще видно. Теж потічок. Теж не замерзає. Купа-купа снігу. А от це та ялиночка, куди синички прилітають. У нас, до речі, є. Що це коротеньке відео з синичками. А довгих відео просто не так добре видно, а на коротких можна присвятити час, підійти ближче, показати синичок. Джерело Броніслава.
А і знов внизу гарно видно потічок. Так чорніє стрічкою серед снігу. Ну, а ми тим часом дійшли вже майже до джерела Едвард. В парку більше снігу, ніж далі в центрі, але в центрі теж доволі багато снігу, достатньо його. Кришталевий палац ліворуч, праворуч спортивний майданчик, волейбольний. А і там через дерева сонечко пробивається. А бювет от-от відкриється. Тільки випадає сніг, зразу у всіх виникає бажання грати в сніжки.
Гусак. Привіт, гусак. Продаж картин. Будівництво торгового центру. Будівництво триває вже 10 років. Я думаю, ще 10 і закінчить точно. Можливо, швидше, можливо, 8-9. А ходимо на центральну алейку, з якої вже зараз буде видно. Ми так спеціально йдемо тим боком зараз. Вже зараз буде видно там новорічну ялинку. Тут видно всі сосни, ялини, що ростуть, і новорічна ялинка, яка встановлена. А 11:45. Бювет з хвилин на хвилину вже мають відкрити. Ну, якраз бачите, магазини теж відкриваються. Як можна сказати, під відкриття бювету.
Ну, я на 12 він.
А це джерело Фердинанд. Праворуч. Не всі знають. Ну, точніше, можливо, помічають, але не всі знають, про що йдеться. А і новорічна ялиночка.
Черг ще нема ні за кавою, ні за млинцями. Час це такий час, ми вже майже обідня пора. Вітаємо.
Удачного дня.
Це дякую назад. А, і дійшли майже майже до шайби. Краса! Шайба! Так, вже скоро 3 роки, як шайба не працює. А, візуалізація. Така споруда тут з'явиться. Набагато швидше, ніж біля бювету.